Да, пройшло так от день народження, і е, що помітив, як все ж таки змінилися привітання е, в ці складні часи, тому що живемо у війну, і що найголовніше, всі, звичайно ж, бажають, це мирного неба, тому що це те, чого ми всі так з вами, я думаю, прагнемо. Отак от, чи міг би я собі представити, ну, років, мабуть, що одинадцять-дванадцять тому, що найголовнішим побажанням день народження буде мирне небо над головою. Тому що згадати там, умовно, дванадцятий-тринадцятий рік, коли мені там було, ну, шістнадцять років, грубо кажучи, тоді здавалося, та, ну, блін, таке життя попереду, все класно, все круто, війни нема, нічого нема, ходиш там собі спокійно на футбол, займаєшся якимись своїми справами, там, навчаєшся, спортом займаєшся. А тут просто десять років проходить клац, ну, навіть більше. І ось так от. І кожен день ракети, кожен день шахеди, і, і побажання мирного неба над головою у дні народження. Раніше там що бажали там? О, я пам'ятаю, я пам'ятаю там особливо актуально там тоді, ну там це десь, мабуть, ще рік тринадцятий, там багато бажали подорожувати людям, щоб от, ну, там якісь застілля, там подорожі, емоції, кайф, клас, круто. А зараз все, <laughs> подорожі особливо не побажаєш, тому що, ну, особливо то нікуди, ну як, по Україні можна поїздити, звичайно, але, скажімо так, не у всіх і на то змога. От, та й враховуючи ситуацію в країні, особливо, ну як, навіть настрою подорожувати особливо немає. Треба, звичайно, якось розвіюватись, треба, звичайно, якось себе бадьорити, налаштовувати на те, щоб жити далі, на те, щоб якось все ж таки намагатися будувати плани на майбутнє, але це все важко дається. От, так що, отак от думаєш, як було тоді, як є зараз. Ой. І ви знаєте, не можна сказати, що тоді було добре. Багато було проблем, багато було нюансів, багато було питань. Просто це все через те, що у нас, на жаль, є один не дуже гарний сусід. Не дуже гарні люди живуть поруч з нашою країною, через яких ми всі з вами і страждаємо. Тому, що, чекаємо, звичайно, якогось здвигу. Хочеться побажати, звичайно, ну я, <laughs> це просто, знаєте, таке побажання всім нам миру скорішого, звичайно ж, бажано, що справедливого. Віримо в це, працюємо для цього, тому що без нас також мир не настане. Тому, друзі, ось така ситуація, трошки такого, такої якоїсь лірики від пана Романа. Ну, ну а як інакше зараз? Без цього ніяк.